Полліанна. Розділ дванадцятий. Зустріч із жіночою допомогою. У день зібрання жіночої допомоги обід, який в обійсті Гаррінгтонів подавали опівдні, минав вже майже цілковитій тиші. Полліанна, ясна річ, намагалася говорити, та в неї нічого не виходило. Передусім, тому що вона чотири рази, червоніючи, запнулася на слові «рада». На п'ятий раз міс Поллі втомлено хитнула головою. «То кажи вже, дитино, якщо інакше ніяк», – зітхнула вона. «Краще так, ніж ти постійно думатимеш про те, як уникнути цього слова». Нахнюплене личко Полліанни просвітліло. «О, дякую! Боюся, це було б для мене занадто складно ніколи його не казати. Я так довго грала в цю гру». «Що, що ти робила?» – перепитала міс Поллі. «Грала у гру. Ну, то саме, що тато». Полліанна замовкла та густо зашарілася. Вона надто швидко знову опинилася на забороненій території. Тітонька Поллі насупилася, але нічого не сказала. Далі обідали мовчки. По обіді Полліанна почула телефонну розмову тітоньки Поллі з дружиною пастора. Тітонька повідомила, що через головний біль на зустріч жіночої допомоги не прийде. Правду кажучи, Полліанну це нітрохи не засмутило. Коли тітонька замкнулася в кімнаті, Полліанна намагалася посумувати через її погане самопочуття, та все ж не могла стримати радість, що міс Поллі не буде у залі, коли вона викладатиме жіночій допомозі справу Джиммі Біна. У неї не йшло з голови, як тітонька Поллі обізвала Джиммі жебраком, і не хотілося, щоб вона знову це повторила перед усіма поважними пані. Полліанна знала, що жіноча допомога збирається у круглій, у капличці біля церкви. Десять хвилин пішки від будинку міс Поллі. Вона вирішила вийти так, аби прибути в невдовзі перед третьою. «Нехай уже всі зберуться», – думала вона, – «а раптом спізниться саме та пані, яка захоче взяти Джиммі до себе». І, звісно ж, о другій насправді означає о третій, принаймні для жіночої допомоги. Безшумно, але впевнено дівчинка піднялася сходами каплиці, штовхнула великі двері та зайшла у вестибюль. Із зали лунали приглушені жіночі голоси та сміх. На хвилиночку завагавшись, Полліанна відчинила двері до зали. Балаканина поступилася місцем здивованій тиші. Полліанна боязко пройшла всередину. Тепер, коли вирішальна година настала, вона несподівано розгубилася. Зрештою, вона мало кого тут знала. Це була не її рідна жіноча допомога.
«Добрий день, любі пані», – несміливо звернулася вона. «Мене звати Полліанна Вітієр. Можливо, дехто з вас мене знає, а може й ні. Принаймні, я декого знаю. Тільки всіх разом іще не бачила». Запала мертва тиша. Дехто з жінок і справді знав цю незвичайну племінницю своєї приятельки, і майже всі про неї чули. Але тієї миті всі ніби язики проковтнули. «Я... я прийшла, щоб викласти вам одну справу», – залопотіла Полліанна після паузи, підсвідомо повторюючи фрази, які часто вживав її батько. Жінки між собою перезирнулися, зашурохтіли спідницями. «Тебе прислала твоя тітонька, Люба?» – запитала міс Форд, дружина пастора. Полліанна зашарілася. «Ні, я сама прийшла. Розумієте, я добре знайома з жіночою допомогою. Вона мене виховала разом із татом». Хтось нервово розсміявся, а дружина пастора насупилася. «Зрозуміло, Люба, і що тобі треба?» «Дім для Джиммі Біна», – випалила Полліанна. «Він не має дому, лише сирітський притулок, але й там немає місця, і він нікому не потрібен. Тож хлопчик шукає собі дім, звичайний, із мамою, замість директорки, з людьми, які про нього дбатимуть. Йому десять років, скоро буде одинадцять. Я подумала, може, хтось із вас узяв би його до себе». «Отакої», – проказав якийсь голос, перериваючи паузу, яка настала після слів Полліанни. Дівчинка обвела присутніх поглядом, сповненим тривоги. «Ой, мало не забула, він готовий працювати», – додала вона. Тиша розвіялася не відразу, але за кілька хвилин жіночки почали холодно її допитувати. З'ясувавши сутність справи, вони перейшли до обговорення, жвавого, але не надто прихильного. Слухаючи їх, Полліанна хвилювалася дедалі більше. Вона не все розуміла, але поступово збагнула, що ніхто не зголошувався взяти Джиммі до себе. Водночас усі вважали, що його може взяти хтось інший із присутніх, адже декілька жінок не мали власних маленьких хлопчиків. Та ніхто на це не погоджувався, і тоді дружина пастора несміливо запропонувала, щоб вони, як громада, виділили кошти на його утримання та освіту, замість того, щоб надсилати всю кругленьку суму незнайомим хлопчикам у далекій Індії. Після того захотіли висловитися всі, ще голосніше і менш доброзичливо, ніж раніше. Схоже, їхня громада славилася пожертвами на місіонерську роботу серед індійців, і дехто навіть сказав, що помре від приниження, якщо цього року сума буде меншою. Дещо з почутого Полліанна знову не зрозуміла. Було схоже, що їм майже однаково, на що підуть гроші, якщо тільки в якомусь звіті сума їхньої пожертви буде на першому місці. Але це не могло бути так. Загалом обговорення вийшло досить туманним і аж ніяк неприємним.
Тому Полліанна справді зраділа, опинившись на вулиці, на чистому повітрі. Втім, вона зажурилася, бо розуміла, що переказати Джиммі Біну відповідь цих жінок буде нелегко та дуже сумно. Доведеться пояснити, що вони вирішили надіслати всі свої гроші маленьким індійцям і не відкладати навіть декількох доларів на виховання одного хлопчика з власного міста, за якого їм не подякують у жодному звіті, словами високої пані в окулярах. Не те, щоб це було погано жертвувати на служіння язичникам, не те, що я хотіла, аби вони надіслали туди менше грошей, зітхала Полліанна про себе. Та вони поводилися так, нібито місцеві хлопчики нічого не варті, лише ті, які живуть десь далеко.